Доброго дня, діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні наше заняття розпочнемо з артикуляційної гімнастики. Тож перша вправа – посмішка. Утримуємо губи в усмішці декілька секунд. Намагайтеся, щоб не було видно зуби. Наступна вправа називається парканчик. Посміхаємося, але таким чином, щоб було видно максимально всі зуби. І утримуємо в такому положенні декілька секунд. Наступна вправа називається хоботочок. Витягуємо губи вперед, заокруглюючи їх. А зараз будемо виконувати вправу поперемінно. Спочатку парканчик, потім хоботочок. Наступна вправа – бегемот. Розкриваємо широко-широко рот. Наступна вправа називається млинчик. Кладемо широкий розпластаний язик на нижню губу і утримуємо в такому положенні декілька секунд. Виконуючи цю вправу, зверніть увагу, щоб язичок не рухався і не дрижав. Наступна вправа – чистимо зуби. Широким язиком проводимо по верхніх зубах, а потім по нижніх. Молодці, діти! Дякую вам! Ви гарно виконували артикуляційні вправи, завдяки чому ми зміцнюємо наш мовний апарат. Що це за звуки нам заважають проводити наше заняття?
Звуки оточують нас усюди – в супермаркеті, на вулиці, дома, на дитячому майданчику. Ці звуки ми не промовляємо, а лише їх чуємо. Це немовні звуки. А ще є мовні звуки, і ці звуки ми чуємо та промовляємо. А що нам допомагає чути звуки? Так, наші вуха. А що нам допомагає промовляти звуки? Так, наш ротик. Приготуйте вушка і послухайте звуки. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки ми промовляємо голосом. Також їх можна проспівати, тому що нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. Ротик та зуби відкриті, язик спокійно лежить. Ми можемо дуже довго вимовляти ці 6 звуків. Кожен голосний звук позначається червоним кружечком. Наші голосні звуки мають свій характер. Нумо знайомитись. Звук А крикливий. Він кричить. А! Звук О здивований. Він дивується. О! Звук У незадоволений. У. Звук Е гучний. Е. И плаксивий. И. І ніжний, лагідний, м'який. І. Наші звуки починають пустувати, хочуть з вами трішечки пограти. Подивіться, хто це на малюнку? Так, це лев. Скільки звуків в слові лев? Давайте ще раз повторимо. Лев. Вірно, 3 звука. Кожен звук живе в своєму будиночку клітинці. Отже, у нас 3 клітинки. У цьому слові є звук, який можна вимовляти протяжно, довго, голосно і при цьому нічого не заважає. Ані губи, ані зуби, ані язик. А тепер давайте визначимо, який голосний заховався у цьому слові. Лев.
Вірно, звук Е всередині слова. Позначаємо його фішкою червоним кружечком. А це хто на малюнку? Так, рак. Скільки звуків в слові рак? Вірно, також три звука. Давайте визначимо, який голосний заховався у цьому слові. Рак. Правильно, звук А всередині слова. Викладаємо фішку червоним кружечком. Діти, послухайте скоромовку, яку я вам прочитаю. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. А тепер серед усіх цих картинок знайдіть зображення тих, про кого йдеться у нашій скоромовці. Так, у нашій скоромовці йдеться про кита та кота. Давайте разом з вами визначимо, які голосні звуки заховались у цих словах. Слово кит. Скільки звуків в слові кит? Давайте ще раз повторимо. Кит. Вірно, три звука. Отже, у нас три клітинки. А тепер давайте визначимо, який голосний заховався у цьому слові. Кит. Так, звук И всередині слова. Позначаємо його фішкою червоним кружечком. Наступне слово кіт. Скільки звуків в слові кіт? Так, також три звука. Давайте визначимо, який голосний звук заховався у цьому слові. Кіт. Правильно, звук І всередині слова. Викладаємо фішку червоний кружечок. Отже, давайте підсумуємо. Мовні звуки ми чуємо і промовляємо. Сьогодні на занятті ми познайомилися з голосними звуками А, О, У, Е, И, І. Для позначення цих голосних звуків використовуємо фішку червоний кружечок.